Ара.
Уявіть собі пташку, велику як кіт, з пір'ям яскравішим за веселку і голосом гучнішим за сирену. Це ара, один із найбільших і найкрасивіших папуг на землі. Існує багато видів ар, кожен з яких має унікальне забарвлення і особливості. Гіацинтовий ара – найбільший і найрідкісніший вид. Його пір'я майже повністю яскраво сині, а гола ділянка шкіри навколо очей яскраво жовта. Червоний ара – один із найвідоміших видів. Його пір'я яскраво червоні з синіми і жовтими плямами. Синьо-жовтий ара. Як випливає з назви, оперення цих птахів поєднує в собі яскраві сині і жовті кольори. Зеленокрилий ара. У цього виду основна частина оперення зелена, а голова і шия голубі.
Ара мешкають у тропічних лісах Центральної і Південної Америки. Вони живуть великими зграями і будують гнізда в дуплах дерев. Ара дуже люблять спілкуватися. Вони живуть великими зграями і спілкуються між собою гучними криками. Ара – одні з найрозумніших птахів. Вони легко навчаються різним трюкам і можуть імітувати людську мову.
Дзьоб ари – це не тільки прикраса, але й потужний інструмент. За його допомогою вони розколюють горіхи, кору дерев і навіть можуть відкрити металеву клітку. Ара гніздяться в дуплах дерев, відкладаючи 2-3 яйця. Обидва батьки висиджують яйця і піклуються про пташенят. Основою раціону ар є фрукти, горіхи, насіння і ягоди. Деякі види також харчуються комахами і дрібними тваринами. На жаль, багато видів ар перебувають під загрозою зникнення. Їхнє природне середовище проживання скорочується. Нелегальну торгівлю. Ара часто ловлять і продають як домашніх тварин. Зміни клімату. Зміна клімату також негативно впливає на популяції ар.
Зберігати ліси, підтримуйте організації, які займаються охороною тропічних лісів. Не купувати птахів, відловлених у дикій природі. Купувати тільки птахів, розведених у розплідниках. Розповідати про проблему. Розповідайте своїм друзям і знайомим про те, що ара перебувають під загрозою зникнення. Ара можуть жити в неволі до 50 і більше років. Деякі види ар здатні літати на великі відстані в пошуках їжі. Ара використовують своє яскраве пір'я для залучення партнерів і демонстрації свого статусу в зграї.
Ара у мультфільмі «Ріо». Блу – синій ара, рідкісний птах з Бразилії. Він живе в США, не вміє літати, але мріє про пригоди. Разом з подружкою Джуел повертається до Ріо, де вчиться бути справжнім арою, знаходить друзів і рятує свій вид.
Танцюй разом з нами! Дякую, що залишаєшся з нами. Підписуйся, буде багато цікавого. А ще завантаж наш додаток за цим QR-кодом. Там кожен день нові аудіоказки та безліч тем енциклопедій про все на світі. І унікальна функція, де ти можеш задати будь-які питання і отримати відповідь. А також брати участь в створенні казок і енциклопедій.